Доброго дня! Сьогодні 29 березня 2023 року. У нас похолодало на Миколаївщині. На сьогодні, мабуть, буде заморозок. А ми отримали посилку від Нелі Костенко. Наш новий проект. Будемо пробувати себе в новому дорощування вкорінених саджанців. Заказали ми вкорінені саджанці. Будемо пробувати себе в цьому. Проводимо розпаковку. Ось такі саджанці отримали. Це в нас туя смарагд, однорічні вкорінені. Це в нас туя колумна, однорічні вкорінені. Blue Arrow, однорічні вкорінені. І Skyrocket, теж однорічні вкорінені. Далі зараз будемо дивитися кореневу. Відкрили ми тую смарагд. Ось такі корінці. Це вкорінені саджанці прекрасні від Неля Костенко. Поки дякуємо. Це туя смарагд. Однорічні вкорінені саджанці. Це у нас вкорінені живці туї колумна. Ось така коренева. Дуже гарні саджанці. Ось що ми маємо. На мою думку, прекрасні саджанці від Нелі Костенко. Це вкорінені живці ялівців Blue Arrow. Маємо навіть молоді корінчики.
Ось такий мають вигляд. Ось такі корінці. Висота сантиметрів 15-10. А це вже ялівець Skyrocket. Теж маємо молоді корінці ростуть. Має він ось такий вигляд. Якщо брати зверху, то сантиметрів 20. Висота це від землі. Як ми бачимо, від землі. Будемо працювати. Нагадую, це живці від Неля Костенко. Далі буде відео про висадку, про подальшу розпаковку. Хай росте. Дякуємо Нелі Костенко за їхню працю.